Розділ тридцятий. На слово честі. Мене збудив та властиво усіх нас, навіть вартового, що аж підскочив, закунявши коло дверей, ясний дзвінкий голос із узлісся. «Блокгаус, агов, лікар іде!» І справді, то був лікар. Хоч я й зрадів, почувши його голос, та водночас і збентежився, коли я згадав про власне самовільство, як я потайки втік від своїх, і до чого це призвело, в якій небезпечній компанії я опинився, мені стало так соромно, що я не міг глянути лікареві в обличчя. Він, мабуть, устав ще затемна, бо тепер тільки розвиднялося. Підбігши до стрільниць, я побачив, що він стоїть по коліна в повзучих випарах, як колись був стояв Сільвер. «Це ви, докторе, доброго вам ранку, сер», – бадьоро вигукнув Сільвер, аж сяючи добродушністю. Та й рано ж ви підхопилися, але не дарма, кажуть, рання пташка сама собі сважка. Ану, Джордже, розворушись, синку, та поможи докторові зійти на борт. У нас усе гаразд, докторе, ваші пацієнти бадьорі й веселі. Так він теревенив, стоячи на вершині горба з милицею під пахвою, спираючись другою рукою на стіну блокгаузу, зовсім як колишній Джон, і голосом, і поводженням, і виразом обличчя. «А ми маємо несподіванку для вас, сер», – провадив він далі. «Один маленький блукач, хе-хе, наш новий пожилець і столовик, сер, таке моторне паруб'я, спав він, як перший помічник капітанів, бортом до борту з довгим Джоном». Тим часом доктор Лівсі переліз через частокіл і підійшов до кухаря. Голос його аж здригнувся, коли він запитав: «Невже Джим?» «Саме він», – відповів Сільвер. Лікар мовчки застиг на місці, наче неспроможний рухнутись. «Ну що ж», – промовив він урешті, – «перше діло, а вже потім забава, як би й ви сказали, Сільвере, огляньмо наших пацієнтів». За хвильку він увійшов до блокгаузу і, похмуро кивнувши мені, почав оглядати хворих. Здавалося, він не відчував ніякого страху, хоч мав би знати, що його життя висить на волосинці серед цих зрадливих шибайголів. Із своїми пацієнтами він розмовляв так, ніби це була звичайна візита до порядної англійської родини. Його поводження, гадаю, таки впливало на піратів. Вони ставилися до нього так, немов нічого не сталося, немов він усе ще був корабельним лікарем, а вони – добропорядними матросами. «Ти одужуєш, друже», – казав він піратові з перев'язаною головою. «Тобі таки пощастило. Либонь, у тебе голова міцна, мов залізна. А як ти, Джордже, почуваєшся?»
Та й пожовк же ти. Ні, печінка в тебе нікуди не годиться. Ти приймав ліки? Хлопці, він приймав ліки? А як же, сер, а як же? Озвався Морган. Бачите, відколи я став лікарем заколотників, або точніше тюремним лікарем, пояснив з найлюб'язнішою посмішкою доктор Лівсі. Я вважаю для себе справою честі зберегти вас усіх живими для короля Георга, хай благословить його Бог, і для зашморгу. Пірати перезирнулись, але мовчки проковтнули цей жарт. Дік щось не здужує, сер, мовив один з них. Не здужує? Перепитав лікар. Ану підійди сюди, Діку, і покажи язика. О, зовсім не дивно, що він не здужує. Таким язиком можна й французів налякати. Ще один заслаб на пропасницю. Ага, зауважив Морган, от що значить псувати біблії. От що значить бути справжніми віслюками, в тон йому відказав лікар. І не мати бодай стільки глузду, щоб відрізнити чисте повітря від заразного і суху місцину від гнилого і згубного мочара. Дуже ймовірно, хоч це тільки моє припущення, що ви всі підхопили малярію і що вона добряче вас витіпає, поки дасть вичухатись. І треба ж таке отаборитись у болоті. Сільвере, ви мене дивуєте, їй-бо, ви ж не такий дурень, як решта, але мені здається, що ви не маєте найменшого уявлення, як треба дбати про здоров'я. Роздавши своїм пацієнтам ліки, висловивши їм належні приписи, які вони вислухали покірно, мов учні недільної школи, а не кровожерні розбишаки й пирати, лікар сказав: «Гаразд, на сьогодні досить, а тепер, з вашого дозволу, я хотів би побалакати з цим хлопцем». І він недбало кивнув головою в мій бік. Джордж Мері, що стояв біля дверей, відхаркуючись і відпльовуючись після якихось гірких ліків, коли почув лікареве прохання, весь почервонів, обернувся до нього і закричав з лайкою: «Ні за що в світі!» Сільвер ударив долонею по барильцю. «Цить-но!» – гримнув він і обвів усіх поглядом, наче розлючений лев. «Докторе», – мовив він уже своїм звичайним голосом, – «я вже думав про це, знаючи вашу прихильність до Джима. Ми всі щиро вдячні вам за вашу добрість і, як бачите, довіряємо вам і ковтаємо ваші ліки, наче грох. Я, здається, придумав, як зробити, щоб усі були задоволені. Гокінсе, ти можеш дати мені слово честі юного джентльмена? Бо ти таки джентльмен, хоч і з убогої родини, що не втечеш від нас». Я охоче дав йому слово честі.
Коли так, докторе, то перелазьте за частокіл. Коли ви перелізете, я приведу Джима вниз. Він буде по цей бік частоколу, а ви по той. Але це не завадить вам побалакати по щирості. Бувайте, сер, і прошу засвідчити мою пошану сквайрові і капітанові Смолету. Тільки лікар вийшов за двері, як обурення піратів, досі стримуване грізним сільверовим поглядом, прорвалося, і вони почали обвинувачувати свого ватажка у подвійній грі, в тому, що він дбає лише за власну шкуру і нехтує інтереси своїх спільників та підлеглих. Одне слово, вони здогадувалися, що Сільвер насправді задумав зробити. Це було так очевидно, що я й не уявляв собі, як він викрутиться. Але Сільвер був удвічі розумніший за них усіх разом. До того ж учорашня перемога дуже підвищила його авторитет серед піратів. Він обізвав їх дурнями й бовдурами, заявив, що без моєї розмови з лікарем не обійтися, тицнув їм карту в обличчя й запитав, невже вони хочуть порушити перемир'я саме того дня, коли належить взятися за розшуки скарбів? «Ні, побий мене грім», – кричав він, – «ми порушимо перемир'я, коли настане слушний час, а доти я догоджатиму лікареві, хоч би довелося й чоботи йому змащувати горілкою». Сільвер наказав розпалити багаття, взяв свою милицю, поклав мені на плече руку і зашкутильгав униз. Товариші його стояли розгублені, бо він своєю промовою тільки забив їм баки, але переконати так і не зміг. «Не квапся, хлопче, не квапся», – сказав він мені. «Вони гуртом кинуться на нас, коли побачать, що ми поспішаємо». Отож ми зовсім поволі зійшли піщаним укосом до того місця, де по другий бік частоколу чекав на нас лікар. Наблизившись на таку відстань, коли він уже міг нас чути, Сільвер зупинився. «Заважте, докторе, що я врятував цьому хлопцеві життя, за що вони були скинули мене з капітанства, і хлопець вам це підтвердить», – сказав він. «Можете мені повірити, докторе, що коли людина так важить своїм життям, як оце я, коли вона мусить, так би мовити, грати в орлянку зі смертю, їй хочеться почути бодай одне добре слово. Притім зважте, будь ласка, що не тільки про моє життя йдеться тепер, йдеться й про життя цього хлопця. Тож закиньте добре слово за мене, докторе, дайте мені хоч крихту надії на порятунок, коли ваша ласка». Сільвер виглядав зовсім іншою людиною, коли стояв тут осторонь від своїх товаришів і, обернувшись до них спиною, щоки його запалали, голос тремтів, він весь був ніби ледь живий.
Невже ви боїтесь, Джоне? Спитав його доктор Лівсі. Я не боягуз, докторе, ані от стілечки, і він показав на пальці. Коли б я був боягузом, я б мовив інакше. Тільки скажу вам по правді, мене ж морозом обсипає на саму згадку про шибеницю. Ви людина добра й справедлива. Я зроду не бачив кращої. І ви не забудете, що я зробив доброго, як і зла не забудете, це я знаю. А тепер я відійду вбік, ось бачите, і полишаю вас із Джимом. Цього ви також не забудьте. Бо це ж таки не абищо, докторе. Сказавши це, він відступився трохи назад, щоб не чути нашої розмови. Сів на пеньок і почав насвистувати. Час від часу він поводив на всі боки поглядом, то на мене й лікаря, то на своїх запальних спільників, що снували туди-сюди по піску, розпалюючи багаття і виносячи з будинку солонину та хліб на сніданок. «Тож ти тут, Джиме», – сумно мовив лікар, – «що посіяв, те й пожнеш, хлопче. Бачить Бог, мені не стає духу тебе ганити. Одне тільки скажу, любо це тобі чи не любо, коли капітан Смолет був здоровий, ти не насмілювався втікати, але втекти, коли він лежав поранений і не міг завадити тобі, це таки нечесно, їй Богу. Визнаю, що при цих словах я ж схлипнув. Докторе, сказав я, прошу, не карайте мене, я й сам уже досить себе картав. Життя моє висить на волосинці. І коли мене не вбили, то лише тому, що Сільвер оступився за мене. Повірте мені, докторе, я можу вмерти, і я заслужив смерть, але я боюся тортур, коли вони почнуть катувати. Джиме, урвав мене лікар, і голос йому як стій змінився. Джиме, я цього не можу допустити. Гайда через паркан і тікаймо. Докторе, відповів я, але ж я дав слово честі. Знаю, знаю, вигукнув він. Та що ж подієш? Я візьму усю вину й ганьбу на себе, хлопче, але я не можу кинути тебе тут. Плигай сюди, один плиг, і ми чкурнем, як антилопи. Ні, відповів я, ви знаєте, що й ви так не зробили б. Ні ви, ні сквайр, ні капітан, і я теж цього не зроблю. Сільвер повірив мені, я дав слово, і я повернуся назад. Але, докторе, я ж не доказав ще. Коли вони почнуть катувати мене, я можу виказати, де стоїть шхуна, бо ж мені пощастило, хоч і ризикуючи життям, забрати в них шхуну, і вона тепер на південному березі північної бухти, саме на межі припливу. Її можна звідти вивести. То шхуна ціла? Вигукнув лікар. Я нашвидку розповів йому про свої пригоди, і він мовчки вислухав мене.
Це просто доля, зауважив він, коли я скінчив. На кожному кроці ти рятуєш нам життя. Тож як ти можеш думати, що ми покинули тебе напризволяще? Це була б погана віддяка тобі, хлопче, за все, що ти для нас зробив. Ти викрив змову, ти знайшов Бена Гана, а це найкраще, що ти зробив досі, та й за все життя зробиш, навіть доживши до ста років. А цей Бен Ган такий чортяка. Гей, Сільвере! Вигукнув нараз лікар. Сільвере, я хочу дати вам одну пораду, мовив він, коли кухар підійшов ближче. Не дуже хапайтеся шукати скарби. Сер, я б з дорогою душею, але не можу, відповів Сільвер. Адже, перепрошую, тільки пошуком скарбів я спроможуся врятувати життя собі й цьому хлопцеві, і це щира правда. Як так, Сільвере, сказав лікар, то я дам вам ще одну пораду. Будьте насторожі, коли знайдете їх. Перепрошую, сер, озвався Сільвер. Але ви кажете й забагато, й замало. Що ви маєте на меті? Чом ви покинули блокгаус? Чом віддали мені карту? Цього я не знав і не знаю. А тим часом я слухняно виконав вашу волю, хоч мені ані натяком не дали надії. Але це вже занадто. Коли ви не хочете прямо пояснити мені, що у вас на думці, то так і скажіть, і я випускаю кермо з рук. Ні, задумливо промовив лікар, я не маю права сказати вам більше. Розумієте, це не моя таємниця, Сільвере. Інакше, повірте, я б усе вам розповів. Але скажу вам навіть трохи більше, ніж маю на те право, хоч мені перепаде за це від капітана, щоб я так живий був. Отож слухайте, я дам вам маленьку надію, Сільвере. Якщо ми обидва видеремося з цієї пастки, я зроблю все можливе, крім кривоприсяжництва, аби врятувати вас від шибениці. Обличчя Сільверове проясніло. Сер, навіть рідна мати не могла б мене втішити так, як оце ви, вигукнув він. Це перша моя поступка вам, докинув лікар, і друга така. Я раджу тримати хлопця біля себе, а коли вам потрібна буде підмога, кличте мене. Я спробую стати вам у пригоді, і тоді побачите, що я не кидаю слів на вітер. Бувай, Джиме. Доктор Лівсі потиснув мені руку через частокіл, кивнув головою Сільверові й швидко попростував до лісу.